Сьогодні ми йшли на службу разом з колегами наших загиблих побратимів, близькими родичами наших героїв, щоб віддати шану, помолитися за їх душі, ще раз нагадати, що ми завжди про них пам'ятаємо, і вони живі, поки ми про них несемо згадку, пам'ять про них.
Наші герої живуть, поки вони живуть в наших серцях. Хоча душі їх безсмертні. Але недаремно ми молимося в кінці молитви вічна пам'ять, щоб Господь зберігав їх в своїй пам'яті. Хай Господь всіх вас береже, всім вам мирного неба. Слава Україні!